Балицький є Балицький в нас, от власне його синхрон. І давайте послухаємо, про що мріють колаборанти.
Я убежден, что специальная военная операция будет закончена в конце лета, начало осени этого года.
Оракул.
Ну, бачимо, він собі придумав, сказав, включайте камеру десь осінню, літо. Може підходить нам і так. Все буде залежати від того, наскільки швидко ми вас проженемо. Ми можемо і втиснутися в ті рамки, які пропонує цей от колаборант. Будемо дивитися. Якщо говорити про перспективи, таких як Балицький, то у нас є і Стремоусов, хороший приклад йому, і є ще одне поповнення в скарбничку двохсотих, тому що ліквідовано офіцера. Його звати, у нас є фото цього офіцера, Дмитро Лисицький. Ось, власне, ми його і ліквідували. Що варто знати про оцю мармизу? Це